Так, козирожки, привіт! Козиріжки. <laughs> Знімаю цей розклад для вас на жовтень місяць. Він буде коротенький, але по основним якимось подіям, не якимось, а по основним подіям в різних сферах в вашому місяці. Це робота, фінанси, кохання для тих, хто одинокий, для тих, хто в парі, для тих, хто в трикутнику, та найголовніша подія вашого місяця. Точніше, вашого місяця. Бачите, випадають карти. Ось тут карта суда випала, карта карми, карта каже, що вам потрібно завершувати якісь ситуації життєві, так? Щоб рухатися далі, щоб впустити нове. Може почиститись якось, може викинути старе, але або завершити якусь ситуацію, так, щоб прийшло натхнення на щось нове. Давайте дивитися, що вас чекає, козиріжки, в жовтні місяці в роботі. Що вас чекає в жовтні місяці в фінансах. Так. Давайте подивимось, що вас чекає, козиріжки, в коханні для тих, хто одинокий, для тих, хто в парі в постійних відносинах, та для тих, хто в трикутнику. Ну і найголовніша подія цього місяця для вас, козиріжки. Давайте дивитися колесо фортуни. В роботі говорить про те, що, от бачите, я не зря сказала про слово карма, так? Бо колесо фортуни, воно символізує і карму, і ситуації, які повертаються не таким чином, як ми думали, на 180 градусів. Прям так, як ми, ну, в принципі, взагалі не очікували в плані роботи. Може бути таке, що повернеться якась стара ситуація, яку вам потрібно буде доробити, проробити, пройти через неї, розумієте? Також по колесу фортуни я можу сказати, що вам можуть підвищити, наприклад, зарплату або доплатити якісь гроші, яких вам не вистачало. Давайте ще я докладу пару карт, що ще означає колесо фортуни у вас.
Знаєте, що я вам скажу? Щоб вас на роботі не було, дно колоди, вона як результат, як підказка. Вам тут кажуть, побудь сам з собою, проаналізуй свої дії, не спіши, не роби ніяких поспішних речей, того що ти можеш собі тільки погано зробити. Але постійно в закритому стані такому теж не будь. Не закривайся від негативу, але не закривайся від чогось позитивного в твоєму житті. То, що в тебе на роботу тут вийшли аж три старших аркани. Вони говорять про те, що на роботі потрібно, знаєте, карта сили, вона говорить про воспитання наших інстинктів, про наш внутрішній дух, про нашу внутрішню силу. Тут тобі говорять, як би життя не повертало, які б ситуації на роботі не були, але ти будь спокієн, будь спокійним, як ця ось жіночка, так, яка підкорює собі лева. Це говорить і про зовнішній світ, твоє оточення, і про твій внутрішній світ, розумієш? І тут я бачу, що тут багато що йде про внутрішнє. І тут тобі говорять, кстати, карта сили може напряму казати ще й з відлюдником про спорт, про роботу з тілом. Для когось це йога, для когось це спорт, для когось це танці. Але це те, що тобі дасть сили рухатися далі, дасть тобі наснаги, вдохновення, да? Може на якісь нові проекти. Ти на свою роботу або на своє життя, в принципі, на свій досвід, на те, чого ти хочеш в роботі, так? Можеш подивитися вообще під іншим кутом. І карта відлюдника каже, ти повинен бути в стані спокою і в цьому стані якраз і почати, може вивчати щось нове. Тому що відлюдник, він такий. Це момент, коли ми хочемо побути на самоті, одинокими, коли ми не розказуємо все те, що ми думаємо або що відчуваємо. Так? Це карта людини, яка мудра не по роках, і вона спирається на свою мудрість, але вам потрібно тут ще навчатися, ви не повинні зупинятися, ви не повинні думати, що ви, зараз скажу неприємну річ, самі розумні. <laughs> Вам потрібно розуміти, що ви Рухаєтесь в правильному напрямку, можете рухатися повільно, але вам потрібно рухатися в цьому напрямку постійно. І не забувайте, будь ласка, про своє тіло. Ось через спорт, через те, що ви будете виганяти якусь свою лишню застоявшуся енергію, так, до вас буде приходити щось нове. Але мені здається, тут робота, в принципі, дуже сильно перекликається з тим, що, в принципі, ви являєте собою в цьому світі. Ну, такий для вас серйозний в цьому плані місяць. Що у вас буде по фінансах? А по фінансах у вас Верховна Жриця. Вона каже про якісь таємні речі, може, якісь таємні бажання, на які ви будете відкладати. Може бути таке, що ви будете сплачувати собі курси, навчання або книжки, по яких будете навчатися. Може, ви зацікавитеся темою езотерики або, в принципі, чимось таким таємним, темою енергії, як вони працюють у нас в тілі, як вони працюють в зовнішньому світі, так, щоб бути більш мудрим, більш на російській, более подкованным человеком, да? І ви можете навіть про це нікому не розказувати, але навчатися самому, так, вивчати якусь із сфер. І будете витрачати на це гроші. Може, ви захочете купити собі якісь камінці, може, якийсь гарний браслет із камінців. Щось таке, те, що вам буде давати сили або захищати вас. Давайте ще уточню, але мені тут прям йде навчання, навчання, навчання. І щось дуже мудре, таємне, про те, що ніхто не знає. Ви знаєте, ви можете бути тут не один або не одна, у вас тут може бути якась спілка людей. Може, це якесь спільне хобі або спільне заняття. І тут ви будете щось святкувати. Може, ви будете святкувати внутрішньо, розумієте, свої перші якісь результати, те, що ви почули в собі, або російською прозріння, осознание, прийняття. Ви ось зрозумієте, що ви щось зрозуміли в цьому житті таке, завдяки своїм знанням, чого не, ну, до чого не могли прийти раніше, так? Що ще означає тройка кубків? Знаєте, ви можете ще, я вам так скажу, якщо ви почнете займатися своїм духовним розвитком, ви зрозумієте, чого ви хочете від життя і чим би ви хотіли займатися. І по королю пентаклів ви зрозумієте, як ви хочете заробляти гроші. У вас з'явиться план дій, і будете чітко розуміти, свою спеціальність, або свій напрямок, в якому ви хочете рухатись, або те, на що ви хочете відкладати гроші, або заробляти гроші, або за рахунок чого заробляти гроші. У вас тут насправді робота, фінанси і духовний розвиток дуже сильно перетинаються один між одним. Вам можуть друзі щось підказати, або ваші рідні люди. Я вам так скажу, що і справді, якщо ви почнете займатися не тільки матеріальним, а ще й своєю духовною стороною, і таким чином балансуючи, так, урівноваживши і той світ, і той світ, у вас тут піде жара. <laughs> Реально. Ну, мені прям дуже подобається те, що я бачу. Тут дуже все якось так повільно, спокійно і мудро. Так, ви розумієте, ви можете закохатися в якусь справу, яка в подальшому буде приносити вам дуже гарні результати, гарний заробіток. Або закохайтесь в якесь хобі, і це і дасть вам здійснення мрії, вдохновення, да, рухатися далі, щось робити далі в житті, не тільки в напрямку цього хобі, а й в цілому в своєму житті. Давайте дивитися кохання тих, хто одинокий, козиріжки. П'ятірочка кубків, я її називаю карта трошки ниття. Да? Любимо понити, поскучати за минулим, думаємо, що ми загубили. От я би сказала от это, а я б зробив оце. Вам тут говорять, що ви таким чином себе зливаєте і не берете те, що вас зараз оточує. Може, ви не звертаєте увагу на якусь людину або людей, які вас оточують, так? Які якось за вами там приударюють, да? Давайте виходьте з цього стану, йдіть далі, тому що діла не буде. Ви загубите навіть те, що у вас зараз є поруч, а ви просто цього не помічаєте. Що ще означає п'ятірочка кубків? Так, вам здається, господи, я стільки всього пережив або пережила, я вже стільки всього на всякі свіданки походила або походила, більше нічого робити не хочу і не буду. А я вам кажу, що вам потрібно змінити свій напрямок, свій вектор направлення. Цей забор вже давно розвалений. Ваші цінності, ваші погляди на відносини, на свіданки, на кохання, вони можуть просто бути застарілі. Якщо ви трошечки щось зміните в собі, то і у вас все пойде так, як надо. Бо на дні колоди у вас вісьмірка мечів, вона, бачите, тут дівчина бачить себе одну, таку зв'язану в дзеркалі. Це дзеркало? Так, це дзеркало. Бо я часто путаю з ванною з водою, але, в принципі, неважливо. Тут суть в отраженні, да? А по факту вона не зв'язана. Очі не зав'язані, руки теж. Вона сприймає світ або себе не таким, якими ви є насправді. У вас цей трошки йде дисбаланс з зовнішнім і внутрішнім, вам це потрібно налагодити і не боятися того, що там, може, одна свіданка була неудачна і інша. Рухаємося далі і перестаємо думати і плакати за минулим. Перестаємо, бо нічим гарним це не закінчиться. Ви повинні розуміти, що ця ситуація в вашому житті вже завершилась. Йдіть в нове. Давайте подивимось тим, хто в постійних відносинах. Бачите, у вас знову Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про те, що може у ваших відносинах відбувається якийсь такий момент, коли ви не тільки ви починаєте свій духовний розвиток, а й ваш партнер. І, в принципі, ваша пара переходить на такий рівень знань та досвіду, про який не знають інші. І в цьому і кайф, і в цьому і зріст. І навіть якщо ви почнете займатися чимось духовним, от вам сподобається, це говорить про те, що ваш партнер вас тільки підтримає. Що ще означає Верховна Жриця? Десятка жезлів. Ну да, тут, розумієте, тут я б сказала, що в когось у відносинах може бути таке, що викриється якась тайний зв'язок з якимсь королем кубків, таке теж може бути. Риби, раки, скорпіони. І Верховна Жриця, вона все ж таки говорить про тайну, про таємну людину. Або тут в парі просто йде зріст. Розумієте? Десятка жезлів, тут переїзд, тут перехід на новий рівень. Тут, бачите, тут дев'ятка, тут десятка, ну дуже символічно. Тут говорять про те, що ви виходите на інший рівень відносин, більш мудрий, більш проаналізований, більш емоційний може, але не такий, як було раніше, це коли ми ростемо. У нас, в принципі, все в житті циклічно, і стандарт циклу десь в 9 ступенів, від 1 до 9. Ось дев'ятка – це кульмінація, десятка – це вже цей момент, коли ми переходимо до чогось нового. І я би сказала, що тут реально може хтось переїхати, звісно ж, так? І може хтось переїде до води, наприклад. І це заспокоїть ваш внутрішній стан у відносинах або в парі, або може були проблеми з вами, козороги, або вашого чоловіка, дівчата, хлопця вашого, так? Це заспокоїть людину дуже сильно.
Але мені здається, що тут більше йде про зріст вашого внутрішнього світу разом, більш якісь духовні речі. Король кубків, якщо не брати архетип людини, а просто якісь риси, це дуже гарний приклад балансування емоцій і інтелекту. Це люди, які мають і те, і те в дуже збалансованому, мудрому, дорослому виді. Ось у вас наступає такий момент, розумієте? Мені дуже подобається сочетання карт. Не банальне, а дуже глибоке. І на дні колоди у вас шестерочка мечей. Це реально може казати про перехід в щось нове. Ну, в когось це реально переїзд, може в інше місто, домівку, країну. Країну навряд чи зараз в Україні, але всяке може бути. Або початок чогось нового і те, ну, на що ви дуже сильно не зважувалися, вам було страшно, а тут ви хоп і почнете. Але це якась вимушена дія. Вже, знаєте, це коли застой, і ти розумієш, що тобі вже діватись нікуди, тобі потрібно рухатися в цьому напрямку. Давайте дивитися далі тих, хто в трикутнику. Ну, паж жезлів говорить про те, що у вас ідуть активні переписки, спілкування. Може, і є якісь там натяки на зустріч, так? Але мені здається, що тут більше дії такі в інтернеті. Або ви плануєте до когось проявлятися, так? Ну, я можу сказати, що тут може бути реально не одна людина. І ви, якщо ви в цьому трикутнику зараз є, це говорить про те, що ви ведете себе як дитина. От пажики – це дитина, це дуже молода енергія, це дуже несерйозна енергія. А що ще означає паж жезлів? Ну, я вам так скажу, ви не хочете витрачати свій ресурс ні матеріальний, ні фізичний на щось більш стабільне. Тому ви так будете триматися за все те, що у вас зараз є, і, в принципі, навіть рухатися в тому руслі, в якому ви зараз знаходитесь. Як ви були в трикутниках, так ви і будете. Що це означає? У вас можуть бути тут вияснення отношений, там, якісь спілкування, переписки, ви щось там десь узнаєте, ізучаєте, так?
Але у вас на цю ситуацію теж виходить карма, яка суд. Це, в принципі, карма або ситуація з минулого, яка до вас знову повертається, і вам тут говорять, якщо ви хитруєте, ви обманюєте самі себе. І з часом ви це зрозумієте. І вам буде тільки хужче. Вам на дні колоди говорять, що у вас повинні бути стабільні, нормальні відносини. Це не ваше. Четвірочка жезлів – це про, ну, рівноцінний обмін, про кохання, яке повинно бути тільки вдвох. Я тобі, ти мені, все порівну. І це коли ми ще й дружимо гарно, спілкуємося гарно, допомагаємо один одному, розумієте? Так що виходьте з цих трикутників, якщо ви ведете себе так несерйозно, ви зрозумієте з часом, що ви обманули самі себе. А це говорить ще про те, що ви війдете в стан дуже такої кризи внутрішньої, розумієте? Вам по цій карті буде дуже просто погано. Або ви дізнаєтеся про трикутник. Я вам чітко кажу, що вам потрібно виходити з нього, якщо ви про нього дізнаєтеся. Бо нічого гарного з цього не вийде. Ну і найважливіша подія вашого місяця – це десяточка кубків, дуже сімейна карта. Це або буде стосуватися реально вашої сім'ї. Може, ви захочете дітей, може, ви захочете одружитися або женитися, так? Може, це, в принципі, говорить про те, що будете займатися дітьми своїми. Може, якась подія, зв'язана з дітками, у вас дуже сильно там порадує або буде дуже значима для вас. А якщо це стосується роботи або мрії, і у вас немає поки сім'ї або діток, це ще говорить про те, що ви будете відчувати повноцінний стан своїх почуттів внутрішніх. Ви в цьому стані зрозумієте, що ви готові вкладатися в якесь хобі, вкладатися в якийсь свій проект новий, мабуть, так? Якщо ви щось у вас народиться таке в голові. Ви зрозумієте, що ваших почуттів вистачає на те, щоб обігріти весь свій світ, всіх своїх близьких і коханих людей. Це дуже-дуже добра карта. Що ще означає десятка кубків для вас?
Знаєте, що скажу? Мені здається, що ви тут вийдете з якоїсь ментальної бідності, коли в матеріальному плані нам всього вистачає, а от на ментальному плані ми все одно залишаємося бідними, ми все одно боїмося за матеріальне, за гроші, за все, що нас оточує, таке, що можна пощупати. А вам тут говорять, що ви прийдете в такий стан, що зрозумієте, що це все не важливо, важливо те, що у вас внутрішньо, важливо те, що ви відчуваєте і які у вас там почуття. І ви зрозумієте, що якщо вони зрілі, повноцінні, добрі, то ви будете готові рухатися кудись далі. Я вам так скажу, ви виходите з якогось уроку бідності в своїй голові за рахунок своїх повноцінних емоцій. І ви готові будете по рицарю кубків рухатися далі. Або в плані сім'ї, кохання, або в плані хобі, роботи, майбутніх проєктів. Розумієте? І тут вам говорять, що у вас реально будуть сили не просто планувати і думати, а й діяти, діяти кожен день. Натхненно, з дуже гарними почуттями, з дуже гарними такими, гарним підходом до всього цього. Ну і на дні колоди у вас п'ятірочка мечів, яка говорить про те, що може хтось хитрувати з вами, або ви з кимось. Так ось, старайтеся цього оминути, а якщо це станеться, вибачаюсь, зрозумійте, що та людина, яка це зробить, вона робить в першу чергу дуже погано собі, а не вам. Якщо ви так себе поводите хитро, зрозумійте, що ви обманюєте себе, а не тих людей. І хужче все одно в ситуації буде вам, який би результат ви не хотіли побачити. Ну і такий моя така старенька колода, дістану, хоч вона і російською, дістану вам рекомендацію з нею. Хай буде це вам як совет, рекомендація, що вам робити далі. Може, вона вам зараз допоможе. Бачите? Отношення, відносини. Це відносини не тільки в плані пари і кохання, а й роботи, проєктів, друзів, батьків і всіх-всіх-всіх-всіх-всіх, хто вас оточує. Ну і на дні колоди у вас закон притяження. Бачите, така гарна карта. Він говорить про те, що от все, що ви собі надумали, все, що ви там собі уявляєте, ви це все притягуєте до себе самі. І якщо вам хтось не подобається в житті, якась людина або ситуація, змініть до неї відношення.
І ця людина або ситуація зміниться по відношенню до вас. Я вас люблю, обіймаю. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь. Можете коментувати в кінці місяця, я буду вам дуже вдячна, щоб я розуміла, як воно у вас збувається. Цілую, па-па!